Доброго дня всім. Початок жнив. Перший прицеп вже завезли. Молотим далі. На небі хмарки. На ніч дають дощ. Пшениця Балітус з ранніх сортів. Вологість 13, 13,5. Молотим, що встигаємо. Сіяно анкерний сошник. Міжряддя, сівалка Алігатор 2,5 анкерним сошником. Міжряддя 30 см. І давалося на гектар 150 кг селітри. Врожайність приблизно 5 тонн твердих.